На Прикарпатті п'яний водій збив двадцятирічну студентку і залишив її помирати. Смертельна пригода сталася у селі Старі Богородчани у ніч проти неділі. Дівчина із другом саме поверталися додому, аж раптом помітили блиск фар. Машина, розповідає Володимир, летіла із шаленою швидкістю. Не допомогло й те, що зійшли на узбіччя. Від потужного удару Тетяна, так звали потерпілу, відлетіла на декілька метрів.
Шофер навіть не зупинився, просто проїхав десь метрів п'ятдесят, призупинився тоді легенько, але ніяких дій не зробив і дав знову газу. Я підбіг до неї, побачив, що вона вже була в дуже поганому стані, ціле обличчя було в крові.
Після удару дівчина була ще жива, попутньою машиною її доправили до обласної лікарні, але врятувати уже не змогли. Винуватця Д Т П правоохоронці та селяни знайшли уже під ранок у власній домівці. Як і авто, яке, щоб приховати сліди, горе-водій заховав на новобудові. За висновком медиків, за кермом чоловік знаходився у нетверезому стані.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди, яка мала місце в Богородчанському районі, слідчим управлінням порушено кримінальне провадження за ознаками частини другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, за яке передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до восьми років.
тридцятишестирічного втікача одразу ж затримали. Нині, за рішенням суду, він у СІЗО. Правоохоронці наголошують, на Прикарпатті наразі немає жодного нерозкритого Д Т П зі смертельними наслідками, у яких водії залишили місце пригоди. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.